Йоу, як життя? Я Ярик. Е, І в цьому відео я вам розкажу про е, замовлення наших сортів винограду. Пер- Перше замовлення е, це Макарів. Е, з- Замовляли вони в нас сорт е, Кабар- Каберне Кор- Кортіс. Е, Бачите, який у нього гофрирований лист. На- Наступне замовлення це Обухів. Вони в нас замовляли два сорти: Алвіка та Цим, та кишмиш Цимус. Дивіться, яке в кишмиша Цимуса гарне коріння. Наступне замовлення це піцерія. Е, вони в нас замовили отакий саджанець е, сорта Слава Україні. Подивіться, яке тут гарне е, коріння. Наступне замовлення від тьоті Олі. Вона в нас вже дуже багато сортів брала в минулому. В цьому році ще в нас замовила. Мон- Вона замовила всі наші кишмиші. Це Афродіта, Аватар, Велес, Луч... е, Променистий, Століття, Цимус, Юпітер. Тут аж вісім е, сортів кишмишу. Наступне замовлення для Олександра Івановича. Він у нас е, замовив три, три сорти. Наступне замовлення тютя Люда із нашого села замовила два саджанці: Юпітер та е, Афродіта. Е, тако, наступне замовлення від дяді Віталіка. Замовив він сорт Молдову. Ми особисто Молдову ніколи не робимо, але в цьому році наробили дуже багато цих саджанців. І так якраз нам повезло, що вони в цьому році дуже гарно розпустились. Е, Сезон винограду ще тільки починається. Ще буде дуже багато цікавого для вас кон- цікавого і розважального для вас контенту. Е, До скорих зустрічей!